двадцять першого вересня жителі села Бехи Коростенського району зупинили рух вантажівки з вибухівкою марки «ЕРА», що прямувала на Бехівський спеціалізований кар'єр. Бехівчани скаржаться, що використання ЕРИ загрожує їхньому здоров'ю.
А що там робиться, як вони зривають? Страшно. Другий раз вітер туди, то ще легше, а як вітер сюди на село, на нас, то наших хатов не видно. Як нам? Я ододишу, я задихаюся стара, ну то я стара. А тут у нас п'ятнадцять дітей на цій вулиці, маленьких. Як тим діткам рости?
Депутати Житомирської обласної ради десятого вересня звернулися до міських, селищних та сільських рад щодо заборони використання вибухівки «ЕРА» на об'єкти гірничодобувної промисловості області. Незважаючи на рекомендації депутатів облради, керівництво кар'єру почало використовувати вибухівку марки «ЕРА». Місцевий сільський голова Олександр Ущапівський повністю підтримує ініціативу народних обранців і наголошує, що на наступному засіданні сільської ради обов'язково буде розглядатись питання заборони вибухівки.
Ми підтримуємо це, ми також будемо збирати сесію сільської ради і будемо теж рекомендувати, щоб заборонити цю вибухівку використовувати.
Під час використання ери в атмосферу викидається величезна кількість шкідливих речовин, у тому числі діоксини, що за своєю токсичністю перевищують усі відомі на планеті отруйні речовини і завдають шкоди імунній системі людини.
Люди вже неодноразово зверталися до нашої організації з проханням захистити їх та довкілля від використання цієї шкідливої вибухівки. Емульсійна вибухівка марки «ЕРА» небезпечна тим, що вона містить дуже шкідливі діоксини.
Активісти громадської організації «Наш екологічний світ» звернулися до очільника Державної інспекції з питань праці у Житомирській області, аби посприяти забороні використання вибухівки «ЕРА» у Житомирському регіоні. Виконуючий обов'язки начальника управління держпраці Сергій Сечин обіцяв взяти питання на свій контроль.
Сечин Сергій, виконуючий обов'язки начальника управління держпраці у Житомирській області, постановою Кабінету міністрів про оптимізацію органів виконавчої влади на сьогоднішній день е, управління держпраці у Житомирській області об'єднує повноваження е, інспекції праці і інспекції охорони праці, тобто Держгірпромнагляду. В п'ятницю, буквально в п'ятницю, ми від громадської організації «Наш екологічний світ» отримали лист звернення з приводу впливу на, даний, на дану ситуацію щодо використання емульсійної вибухівки марки «ЕРА». Також до даного листа було прикладено копія рішення обласної ради з схваленим текстом всіх депутатів обласної ради з приводу даної негативної ситуації з використання емульсійної вибухівки марки «ЕРА». На сьогоднішній день ми звернемось до центрального апарату Держгірпромнагляду До Державної служби України з питань праці щодо надання можливості проведення позапланових перевірок всіх кар'єрів, які використовують емульсійну вибухівку марки «ЕРА». На підставі даних матеріалів, я думаю, що буде доволі таки багато негативного матеріалу. Ми звернемо до них з повторним клопотанням щодо заборони даної вибухівки хоча б на території Житомирської області.